Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжимо робити ранкову зарядку. Робимо невеличку зарядку та вправу на силу. Віджимання від підлоги. Сьогодні зробимо три підходи по 5 разів спокійно, не на витривалість, а іменно на силу. Спокійно робимо розминку без різких рухів, невеличку розминку. Після цього робимо три рази по 5 разів, три підходи, як називається, по 5 разів. І на цьому все. Розпочинаємо з верхніх кінцівок, спокійно руки на пояс, нахил голови вперед, назад, вліво, вправо. Розпочинаємо. Раз, два, три. Усі вправи виконуємо спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири. Молодці. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Нахили голови вліву та вправу сторону. Спокійно. Раз, два, три, чотири, п'ять. Продовжуємо. Шість. Без різких рухів. Сім, вісім. Продовжуємо. Дев'ять, 10, 11, 12. Молодці. Наступне завдання. Чотири рази по часовій стрілці. Обертаємо головою, потім чотири рази у іншу сторону. Спокійно. При цьому наш підборідок майже касається грудей. Розпочинаємо по часовій стрілці. Раз, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Чотири оберти. Раз, два, три. Закінчили. У іншу сторону. Спокійно. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Руки в сторону. Чотири кистями рази до себе, чотири від себе. Розпочинаємо руки в сторони. Кистями. Раз, два, три, чотири. Від себе. П'ять, шість, сім, вісім. До себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Руки в сторону. Чотири рази до себе. Обертаємо руками чотири від себе до себе. Спокійно виконуємо завдання. Раз, два, три, чотири. Від себе. П'ять, шість, сім, вісім. Спокійно до себе. Раз, два, три, чотири. Від себе. П'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо ще два повторення до себе і від себе. Раз, два, три, чотири від себе, 5, 6, 7, 8. І наостанок останнє повторення. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7. Закінчив. Дуже добре. Наступне завдання. На раз обидва плечі підіймаємо вверх, на два просто спокійно опускаємо плечі. Розпочинаємо двома плечами разом. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Продовжуємо. 7, 8, 9, 10, 11, 12. І ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Дуже добре. Наступне завдання. Руки на пояс, ноги на ширині плеч. Чотири нахила тулуба однією стороною на раз, два, три, чотири, на 5, 6, 7 у іншу сторону спокійно. Без різких рухів. Не тягнемось ні рукою, ні ногою, нічим. Спокійно, руки на пояс. Чотири рази у одну сторону наклоняємось тулубом, на 5, 6, 7 у іншу сторону. Спокійно розпочинаємо. Раз, вправо, два, три, чотири. Все виконуємо без різких рухів, спокійно. 5, 6, 7, 8. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8. І наостанок повторення. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7. Закінчив. Наступне завдання. Руки на пояс. Два поворота тулуба вліво, два поворота тулуба вправо. Без різких рухів. Руки на пояс. Виконуємо спокійно завдання. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчив. Наступне завдання. Нахилом тулуба вправо, мільниця. 15 нахилів кожної нозі робимо. Тобто лівою рукою к правій нозі, правою рукою к лівій нозі. Виконуємо 15 разів кожної ноги. Раз, виконуємо. Пішли. Два, три, спокійно. Чотири, без різких рухів. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Продовжуємо. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Молодці. І переходимо до наших вправ на силу. Спокійно робимо віджимання від підлоги. А якщо казати правильно, згинання та розгинання рук в упорі лёжа. Спокійно робимо 5 разів невеличку паузу. Потім ще Один підход по 5 разів, теж невеличку паузу. І теж наостанок 5 разів робимо. І на сьогодні завдання ми завершуємо. Руки на ширині пліч робимо спокійно. 5 разів від підлоги. Локти дивляться у нас, коли робимо на ноги. Раз, два, три, чотири, п'ять. Закінчили. Робимо невеличку паузу. Коли робимо, дивимося обов'язково, щоб попа та спина знаходились на однаковому рівні. Зараз робимо невеличку паузу. Правильно дихаємо, коли робимо. Я маю на увазі, коли ми опускаємось, ми видох робимо. Коли підіймаємось, вдох. Коли опускаємось локтями, робимо вправу. Ми робимо невеличкий видох, спокійно. Не затримуйте дихання. Поїхали, виконуємо другий підхід спокійно. І раз, два, молодці. Три, чотири, п'ять. Це завдання роблять і хлопчики, і дівчата. Силу можна не тільки використовувати. Ми не робимо якісь там дуже складні вправи. Ми робимо вправи, які нам у повсякденному житті буде потрібно. Тому що руки це не тільки, це все спектр. Ми робимо на весь спектр мишць. І сьогодні робимо на останній підхід по 5 разів. І на сьогодні все. Виконуємо разом зі мною. Два, три, чотири і наостанок 5. На цьому все. Будь ласка, не забувайте робити ранкову зарядку, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, займайтесь фізичною культурою та до наступних зустрічей. До побачення. На все добре.